Слава Господу, браті і сестри. Маємо добрий час, коли Господь дарував нам ще одну можливість, коли ми можемо прийти в Дім Божий. І Біблія каже, колись Давид казав, «Слово Твоє сховав я в серце». Важливо, коли ми приходимо в зібрання, почути слово, яке може попасти в серце і, можливо, вже завтра збереже нас від гріха. Це не просто традиція ходити в зібрання, бо нема що робити в неділю вранці. Погано, коли це просто традиція. Важливо зрозуміти, коли Бог дає слово, воно даремно не приходить в наше життя. Ми тільки що чули якраз гарну пісню, я не договорився з братом Миколою. Я теж хочу по декілька слів залишити для всіх нас саме про слово. В твоїх устах велика зброя. Ми чули слова. Але я торкнуся слова, яке виходить з Божих вуст і яке важливе в житті нашому. Я так спостерігаю за інформаційною картиною, яка оточує наші голови, наше життя. І ми бачимо, що повістку дня формує слово. Що кажуть? Що буде? Як буде? А ці що кажуть? А ти що думаєш? Саме такі фрази формують наше життя. І дуже важливо, друзі, зрозуміти, що людина живе словом. Четвертий розділ Матфія, Христос в пустині, непростий момент випробування. Третій вірш, і приступив до нього спокусник і сказав, коли ти син Божий, скажи, скажи, щоб каміння це стало хлібом. І він відповів і промовив, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих, буде жити людина. Слава Христу, браття і сестри. Біблія каже, що людині для того, аби жити, потрібне слово. Слово, яке виходить від Божих уст. Ми дивимося навколо нас і думаємо, ну а що ці люди хіба не живуть? Хіба не життям, не знаю, сім'ї живе людина? Хіба не дітьми живе людина? Заробітком, статусом, положенням. Біблія каже, навіть не хлібом живе людина. Хліб можна їсти в якійсь мірі, можна жити. І Біблія каже пізніше приклад, дивіться на Ізраїль. Вони їли хліб і вмерли. Причому хліб з небес їли.
Воду живу пили зі скелі. Але лягли кісьми в пустині. І Юда каже, ви знаєте, брати, що Бог вивів свій народ з Єгипту і невіруючих, що зробив? Погубив. Чому вони були невіруючі? Невже чудес в житті було мало? Я думаю, такі чуда, які бачив Ізраїль, браття і сестри, ніхто з нас, напевно, і не побачить. Но виявляється, не чудом живе людина. Не чудом віра зрощується. Ми думаємо, що якщо, не знаю, ангел з'явиться серед нас, всі раптом, хто є невіруючі в цьому залі, покаються. І в них віра зміцниться. Пам'ятаєте, була історія з тим багачом, який томиться в аду і каже, знаєш, пошли Лазаря. У мене є пару братів, і не дай Бог вони сюди попадуть. І мене дивує відповідь, яка прозвучала для нього, хто пам'ятає? У них є, хто в них є? Пророки, чуда, в них є закон, в них є Мойсей, в них є пророки, в них є писання, іншими словами, хай його слухають. Зауважте, авторитет слова в даній історії ставиться вище, чим ефект чуда. Ну, якщо він воскресне з мертвих і прийде до них, ну вони точно покаються і в ад не попадуть. Ну, Ісус знов і знов направляє наші очі, друзі, на одну ідею, яку я залишу для всіх нас. Людині потрібне слово. І якщо ви або я, дорогі браті і сестри, не маємо слова всередині, яке встримає нас від гріха завтра, нас не стримає нічого. В нас віри не буде. Людина живе словом. І біля хреста було багато людей, які говорили: о, Ісус, тебе така мати блаженна, такого сина родила, таке чудо кругом, така популярність, можливо, така слава. Ну Ісус постійно зупиняв ці всі речі, каже, ви знаєте, блаженне не це. Блаженні ті, хто слухає Божого Слова і його береже. Слава Ісусу! Ви і я, друзі, блаженні сьогодні. Тому що ми маємо можливість чути Слово, яке нас доведе до небес. Не ігноруйте зібранням, не думайте, що Слово – це щось із великої програми. Якщо буде час, то почуємо Слово.
Блаженні люди, які чують і бережуть його. Є одну історію для всіх нас. Я не буду говорити сьогодні всю ідею, яку я маю. Я поділюсь одною історією із 13 розділу чисел. Історія якраз про той самий ізраїльський народ, який так багато і так довго ходив з Богом. І я завжди дивуюсь цій історії знову і знову. Ось вони вже майже перед фіналом, і 12 розвідників іде оглянути землю, яку їм дає Господь. Вони однаково всі дивляться на те ж саме, що бачать, тих самих людей, на плоди тої землі. Але в них була інша позиція, інший фундамент, як вони це пояснюють. І пізніше сам текст числа 13 пояснить нам, чому вони так говорили, коли вернулись. 13:31. Та люди, що ходили з ним, сказали, ми не зможемо війти до того народу, бо він сильніший за нас. І пустили вони між Ізраїлевими синами злу вістку. Ці два слова дуже важливі. Люди пускають слово. Вони не приносять чогось надзвичайного. Вони не змушують до чогось надзвичайного. Вони просто принесли слово. Любе слово зароджує віру. Но віру в щось своє. Віру в курс долара, віру в, не знаю, в ціну нафти, віру в майбутнє моїх дітей, якщо, не дай Бог, ось так, бо ж там десь сказали. Бо ж передають по телебаченню чи по радіо, що скоріше всього буде так, тому треба зараз. Слово. Приходять люди, 12 разів, люди все життя за Богом ходять. Вони чудеса бачать. І принесли синам Ізраїлевим злу звістку про той край, що розвідали його, говорячи, зауважте, той край, що ми прийшли по ньому, щоб розвідати його, це край, який поїдає своїх мешканців. А весь той народ, що ми бачили, в ньому люди високі на зріст. Зауважте далі, скільки разів тут згадуються очі людей. І там ми бачили велетнів, синів Енака з роду велетнів, і були ми в своїх очах, немов та саранча, і такими були ми і в їхніх очах. Це взагалі цікаво.
І так люди приходять і бачать ситуацію, бачать обставини, друзі. Як багато серед нас сьогодні живе. І, можливо, є люди, які хвилюються про майбутнє, про майбутнє своїх сімей, дітей, родин, церков, власне майбутнє. Ми ж бачимо, що робиться. Деякі люди саме так кажуть на сьогоднішнє життя про свої обставини. Ти ж дивись, що відбувається. Хіба це де Бог? Куди він дивиться? Як ти можеш ще вірити, коли ти бачиш оце? Ми бачили. Як багато, друзі, в нас інтерпретацій життя через те, що ми просто бачимо. Але ми не чуємо. Або забули про те, що чути мали би від Його слова. В чому була проблема Єви в Едемському саду? Вона бачила. І диявол якраз переводить її фокус із того, що вона чула від Бога, на те, що вона бачить. Дивись, плід прекрасний. Бог сказав не їж, але ж ти подивись, подивись. І вся Біблія, друзі, вона сконцентрована на тому, щоб ми жили не баченням очей, але словом, яке виходить з його уст в твоє і моє життя. Тобі потрібне слово, бо ти не виживеш, каже Біблія. Ти не виживеш. Людина живе словом. Якщо ти сьогодні не керуєшся його словом, тобі дадуть слово, яким ти будеш жити. І ти спати по ночах не будеш від страху. І посивієш раніше, і молитись не будеш вміти, і пісні в устах не буде, бо слово пустив. Прийшли розвідники, вони просто принесли слово. І Біблія каже, і взняла зойк 14.1 вся громада Ізраїля. І заплакала. Уявіть собі, що робить просте слово. І плакав народ тієї ночі. Не від сповнення Духом Святим народ плаче. Не від того, що Бог торкнувся серця і така вістка прийшла, аж сльози на очах. Ні. І нарікали на Мойсея і на Аарона всі Ізраїлеві сини. І сказали тієї ночі до них вся громада: о, якби ми померли в пустині, в єгипетському краї, щоб померти б нам в цій пустині. Зауважте, як різко, як швидко міняється пояснення обставин. Вони ніби бачать, вони і в той же час вони сліпі, вони дивляться своїми очима тільки на синів Енакових, забуваючи десятки разів дію Божу в житті. Оце сила слова. Забуваючи чудеса, які Бог робив.
І коли Ісус Навин і Халев хочуть їх зупинити, вони різко реагують: да слухайте, побийте їх камнями. Хлопці, ви не розумієте ситуацію. Ви ж самі там були, ви ж там бачили. Ну ладно, ми не бачили, що ви такі спокійні? Коли це все діло зупиняється, коли Бог в кінці пояснює цю ситуацію сам, зауважте, 22 вірш, він каже так: «Тому всі ті люди, що бачили славу мою і ознаки мої, що я чинив в Єгипті і в пустині, але випробовували мене оце 10 разів». І далі ключова думка: та не слухались голосу мого. По правді кажу, не побачать вони того краю, що я заприсягнув був їхнім батькам, і всі, хто зневажає мене, не побачать. Але раб мій Халев, за те, що в ньому був інший дух, і він, тепер увага, виконував накази мої. Я введу його до того краю, куди він ішов був, і потомство його оволодіє ним. Люди бачили славу, але люди не вірять слову, не слухають слова. Тому вони не війдуть. Друзі, це дуже небезпечна і дуже важлива одночасно річ. Чи є сьогодні в твоєму серці слово, яким ти живеш? Дві людини, вони бачать те саме, що і інші 10, но вони при цьому живуть не ходженням очей, але вони слухались наказу мого. Інший дух, каже Бог, був Халева. Він бачить тих самих Енакових синів. Він бачить ті самі новини, можливо, що ти бачиш сьогодні чи десь там інформацію, яка приходить в одні ті ж самі вуха. Ну і за того, що всередині є абсолютно інший фундамент, є абсолютно інша основа, коли вітри налягають на життя, коли вода приходить, ти не бачиш фундаменту, ти бачиш стіни зовні. Но коли якраз приходять вітри, перевіряється те, на чому я будував свої переконання, що тримає мою сім'ю і особисто мене. І Павло казав, браття, кожного будова випробується. Кожного. Прийде момент, коли буде концентрація всього і всіх в одній точці. І перевіриться, хто як будує. Там не написано, що тільки пастори це пройдуть. Тільки особливо духовні люди. Но в момент якраз і перевіриться, на чому або із чого я будую. Людина живе словом. Я закликаю, друзі, в цьому зібранні ранковому всіх нас.
Бог сьогодні шукає людей, в яких буде інший дух. В світі є дух, дух страху, дух невідомості, дух переживання, і він блокує. Це дух рабства, від якого Бог звільняє Святим Духом і Євангелієм сьогодні свій народ. І, можливо, ти теж дивишся сьогодні на своїх синів Енакових. Да, ну хай церква помолиться, але це ж туберкульоз. Да, я записку напишу, але це ж рак. Ну що можемо ми зробити, коли рак? Ну це ж сини Енакові. Ви бачили їх? Ми саранча проти цього. Ну що ми проти цих обставин зробимо? Ви ті ракети бачили? Ви ті заводи бачили? Ви розумієте, яка це сила? А хто ми? Прості полонені раби, які вийшли з Єгипту з часником, з гадкою і запахом м'яса єгипетського. Що ми можемо? Ну мій раб Халев пам'ятав і виконував накази мої. Тому він війде і його потомки війдуть. Слава Ісусу! Хай дасть нам, друзі, Бог сьогодні в цей ранковий час дух Халева, який був в ньому, щоб зрозуміти, що все писання, яке Бог дає нам, воно нам потрібне, воно корисне, воно для направи, для докору. Сприйміть цей докір. Для виховання в праведності, щоб людина Божа, Біблія каже, була досконала і до всякого доброго діла вже завтра цим словом приготовлена. Не ігноруйте, почуйте слово, яке сьогодні Бог дає нам. Це слово потрібне для того, аби ми завтра могли молитись, аби ми завтра могли вірити, аби ми завтра могли співати і дійти до свого Ханаану. Хай Господь поможе нам, благословить і укріпить. Йому слава. Амінь.